Пане Тарасе, а чому ж так, знаєте, ті кроки команди Байдена ми хотіли, певно, побачити двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року? І ось ці конкретні речі з замороженими активами, і санкції проти нафти, і, зокрема, тіньового флоту. флоту. Чому тільки зараз?
Ну, тому що Трамп переміг. До цього Байден не збирався цього робити. І я думаю, що це вже вплив адміністрації, вже, яка буде йти. Тому що за дивним, за дивним збігом обставин раптом всі посмілішали. Так? І по Газпромбанку влупили, і по так званому тіньовому флоту, який не був тіньовим флотом. Це така помилкова його назва. Все офіційно возилося, все чудово знали, всі удавали, що там страховки, які надаються російські компанії на ці, на цей, на цей, на цей флот, так званий, це є, що за ними щось стоять. Ну і далі вони не приховували, як пам'ятаєте, на початку минулого року, коли СБУшники почали наносити перші удари дронами по ен пе зе, нам почали говорити, що це є частиною цивільної інфраструктури. Ось, ну все просто, їм не потрібно було зростання ціни на нафту перед виборами. А ви, знаєте, називається, здохніть за нашу дешеву нафту. От така от була позиція. А тут вже і інтереси співпадають, в тому числі Трампа. Трамп буде качати нафту, йому російська нафта не потрібна взагалі на ринку. А ось, і тому така от вже більш жорсткі дії дуже добре в дійсності тут співпала історія. Я, я не очікував, наприклад, що це так швидко буде. Я очікував, що це зробить, але зробить Трамп. Але це швидше в дійсності дуже добре, що воно принаймні зараз почалося. Там почали ганяти вже нафтові танкери в Балтійському морі. Взагалі не виключено, що Балтійське море взагалі буде закрите для російського флоту, в тому числі цивільного.
Ви вже самі сказали, що тут відчувається певна тінь команди Трампа, певний, певний, певний його стиль.
Да, да.
А, і це означає, що ось ці ставки перед переговорами, про які ми будемо говорити далі, про можливі дзвінки, про можливі зустрічі, вони піднімаються точно зі сторони Сполучених Штатів Америки.
Ну,
А якою може бути тут, тут бути відповідь Москви?
да. Ніякої відповіді у них не може бути. Ну, тільки обстрілювати Україну, але вони так вже зробили все, що тільки можливо. А інструментарію вже немає. Все, сил не вистачає. Їх витурили з Сирії. А, і Трамп це буде завжди теж, якщо будуть перемовини, будуть говорити, показувати, що, що ти, а що ти, Путін, що ти можеш гарантувати? Ти чудо. А, тебе витурили з Сирії. Росіяни втратили величезний важіль впливу на американців. Тому що вони завжди погрожували або атаками на Ізраїль, або те, що вони на Близькому Сході влаштують якусь війну. Цього тепер немає. Їх викинули, де вони були з часів Радянського Союзу ще. Далі запитає, на твоїй, на твоїй території війська іноземні, так?
Тебе калашматять дронами кожного дня. Он сьогодні, до речі, оця була масована атака, те, що СБУшники вже масштабували свої, масштабували свої можливості бити по території Російської Федерації. Дивіться, влетів, пішла, пішла вже хімічна промисловість в Татарстані, так, це приблизно тисячу кілометрів. Влупили в газоперекачувальну, ну, принаймні цілились, не знаю, влучили чи ні, в газоперекачувальну станцію Транснефті, це вже нафта. Те, що ми неодноразово в ваших ефірах говорили, що треба лупити по їхніх газогонах, компресорах, для того, щоб паралізувати їхню економіку. Це вже йде. Про це теж Трамп скаже Путіну, що ти, що ти чудо можеш мені тут сказати? Твоїх генералів мочать вже в центрі Москви. Що ти, ну, це, це коли Кулікову там покатушки влаштувала на самокаті. Ти взагалі про що тут говориш? Що ти можеш, на що ти претендуєш і що ти можеш нам сказати? Тому, звичайно, що це з дуже сильних позицій буде заходити Трамп, тому що він начебто ж не запроваджував цих санкцій, так, але чи буде знімати, це велике питання, тому що коли там, якщо він почне знімати санкції, це буде вже буде слабка його позиція. А він така людина, що якщо буде щось знімати в обмін на якісь поступки з боку Російської Федерації, достатньо суттєві. Тим більше тут і ще ви повинні розуміти протиріччя. У Трампа є пацани в Техасі, які хочуть качати нафту, в тому числі замість російської на зовнішні ринки, і газ. Через обмеження, які накладені були попередні адміністрації, вони цього не могли робити, а тепер вони там б'ють копитом, хочуть експортувати. А тут ще великий подарунок росіян не буде, принаймні у їх буде менше нафти і так далі. Так що це великі плюси і великі, і, і судячи з істерики, які Кремль почав вчора катати, там Патрушев вискочив, сказав, що Україна не буде існувати як Молдові до двадцять п'ятому році, да? Там Лавров там щось там почав теж е, говорити, що там Україна там повинна самовизначатися і так далі. Ну, тобто пішли, пішли ці, е, пішли істерики, тому що це вже суттєво, оце вже суттєвий удар по них.
Давайте далі розберемося з цією зустріччю, можливо, дзвінком, що буде першим між Трампом та Путіним, бо Трамп говорить прямо, що він хоче зустрітися максимально швидко. Натомість Пєсков говорить про те, що ну, наразі ніякої предметної підготовки немає. Коли Трамп був першим президентом, вони зустрічалися щонайменше п'ять разів, ну і також говорили телефоном одинадцять. Але ось ця майбутня зустріч, дефіс розмова, давайте там окремо по кожній, вона ж буде зовсім іншими, направду, політиками. Це зовсім інший Трамп, ну і певно, що в іншому статусі Путіна, тепер вже зовсім головного злочинця цієї планети. На вашу думку, все ж таки, як вони змінилися і як це вплине на розмову, яка буде, можливо, найближчим часом?
Давайте так. Трамп ніде не говорив, що він хоче зустрітися з Путіним. Він говорить, що Путін хоче з ними зустрітися з ним. Це зовсім інша постановка питань. Це вибільшує росіян, тому що, знаєте, от в перемовинах, перемовинах, я просто є таким фахівцем, який консультує з перемовин. В перемовинах головне знайти, от в чому ти, в чому ти потребуєш зустрічі. Якщо твій суперник відчуває, що тобі зустріч потрібна більше, чи угода, припустимо, потрібна більше, ніж йому, все, тобі починають крутити руки, знаходять важелі впливу для того, щоб а, а, збільшити вигоду саме для себе. Так і тут, в даному випадку, Трамп нікуди не поспішає. Розмова, ну, може бути, зустріч може бути, але я б тут не, не хвилювався, тому що у нас всі починають в, в істерику впадати і стосовно того, що Трамп сказав, що він розуміє росіян. Слухайте, ну він зустрічався, коли був з Путіним, коли був а, з Путіним. Теж там говорив, що він там, вони там друзі, розуміються і так далі. Що не завадило Трампу зупинити Північний потік, будівництво, пам'ятаєте, да, він просто зупинив будівництво Північного потока, влупити по росіянах в Сирії, а, е, потім що, зняти ембарго на постачання зброї в нашу державу. Нагадую, що Обама ж наклав на нас ембарго на постачання зброї взагалі будь-якої, як і європейці в чотирнадцятому році. Це ж Трамп зняв, перші джавеліни зайшли при Трампі. Я пам'ятаю тоді ще істерики росіян, що поява американської зброї на території України – це теж є червона лінія. Тоді, то тоді ще оця червона лінія була. А коли вперше концентрувалися війська на кордоні з Україною, Трамп надіслав два стратегічні бомбардувальника Б п'ятдесят два, які літали на територію України, означаючи, що це наше, не чіпайте, з офіційним формулюванням для стримування Росії. Тобто у Трампа, знаєте, те, що він говорить, що він когось розуміє і щось там е, знає, там, да, це нічого не означає. Тобто він виходить, він бізнесмен, ви будете діяти відповідно до вигод, які є. Зараз Путін в значно гіршому послабленому стані, а у нього важелі тиску на Трампа значно менше. Тоді росіяни, нагадую, в Сирії сиділи, да, вони всі торгували окремо своїм статусом, що давайте віддайте нам Україну, а ми, а ми будемо вашим союзником у війні проти Китаю. Так тепер скажуть, так а чим ти воювати, чудо, збираєшся? У тебе, он дивись, половина армії твоєї знищена, так, у тебе пере, перебиті, перебита техніка і так далі. Чим ти проти технологічного Китаю збираєшся воювати?
Е, що, і як ти відновлювати це будеш? Щоб тобі більше нафти продавати? Так у нас своєї нафти дофіга, вибачте, будь ласка, і так далі. Тому там абсолютно буде така предметна розмова, тим більше, що Трамп же, ви повинні розуміти, Трамп не вважає Путіним рівним себе. Трамп, у Трампа є одна людина, яка є найбільшим і най-, найкрутішим ковбоєм в цьому світі, тільки він її знає, да, і він бачить його кожного дня в дзеркалі. А все інше, якщо він е, телефонує, він нарізає завдання, всі починають бігати в правильному напрямку.
Ну, з огляду на те, що ви говорите сьогодні, невигідно виходить Путіну дзвонити та зустрічатися з Трампом, бо ви, бо він в невигідних переговорних позиціях знаходиться.
Е, ну да, так а Путін не збирається зупиняти війну. Він же хоче з, з Трампом ділити світ. Він же ж, е, там же ніколи ця шизофренія нікуди не поділася. Вони ж хочуть вимагати, щоб була демонтована вся військова інфраструктура НАТО в Східній Європі і Центральній. В Financial Times я он читав, що вони ще хочуть вимагати виходу Швеції та Фінляндії з НАТО. А, да, вони хочуть, щоб Україна покинула Запоріжжя, Херсон, Донецьку область, тільки тоді вони припиняють вогонь. Офіційно відмовилась від НАТО, визнала ці області російськими, щоб американці визнали ці області російськими і так далі. Демілітаризація України, ну і так далі. Це в корні протирічить тій позиції, яку буде сповідувати Трамп. Він же, як хочеш бути миротворцем, він виходить з раціональної логіки. Давайте так, зупиняємося по лінії розмежування, починаємо говорити. А Путін же цього не хоче. Тому що ж там спливає одразу ж Курська область. <laughs> Ви ж зрозумієте, да? І далі. І Путін упевнений, що він там щось там перемагає, що у нього все добре. Але те, що влупили по флоту, це дуже добре. Це в дійсності матиме величезні наслідки для росіян, і вони це розуміють. Плюс удари по території, по території Росії, які ще рік тому не були такими масштабами. Вони тільки нарощуються, нарощуються, нарощуються. А знаєте, а Захід це теж, теж такі хлопці, вони не люблять слабаків. Вони не люблять слабаків і не люблять е, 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 тих, хто не можуть відповідати за свої слова. А Трамп, а Тра, Путін точно не може відповідати свої слова. Мене розсмішило, ну, це коли Лавров виходить, ми готові гарантувати безпеку Європи е, і все інше. Е, там, там команда Трампа скаже: яку безпеку, ти чудо? У тебе кожного дня дрони прилітають там, да? Ти, ти про що взагалі говориш? Що ти взагалі гарантувати? Ти не контролюєш у себе ситуацію в країні.
Пане Тарасе, а важливо, на вашу думку, те, що також, щоб не було зайвих істерій для розуміння, хто, з ким першим Трамп поговорить, з Володимиром Зеленським або з Путіним?
Так він з Зеленським вже зустрічався під час виборчої кампанії. В чому проблема?
Якраз кадри.
Да, ну нормально, да, от зустріч. До речі, дуже гарно пройшла. Злі язики говорять, що Ді Венс, який там щось по Україні говорив, одразу ж потер всі свої твіти. Е, по, да, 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 <laughs> да, стосовно України, тому що він присутній був на зустрічі. Він бачив, що гарно пройшла зустріч. Е, Трамп за світ, за свідченням багатьох людей, навіть проводив Зеленського до цього, до автомобіля, що з Трампом дуже рідко трапляється, і це вияв, ну, великої прихильності. А вони, я вам скажу, вони чимось схожі навіть за е, психотипом, я б сказав так, за рішення проблем і те, що вони обидва антисистемні кандидати, так? І я думаю, що якщо поговорить е, з цим, з Путіним, нічого не сталося, не станеться такого, земля, е, точніше, сонце на землю не впаде. Ну, почує Трамп чергову шизофренію Путіна про Печенігів, про Рюриковича, скаже, ти, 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 ти взагалі про що? Ти про що тут взагалі мені тут говориш? Там, да? Які, які, які речі? Да? Може зустрітися з ним, але предмет розмов про що буде? У Путіна немає що запропонувати Трампу. А, ось, тому так, але я думаю, що все ж таки буде зустріч спочатку з Зеленським, а до Зеленський так достатньо грамотно, правильно вбудовує позицію. Тобто давайте спочатку, я в цьому інтерв'ю Фрідману, як він сказав, спочатку зустрічаєтесь зі мною, а потім зустрічаєтесь з Путіном, а потім ми типу втрьох сидимо. Проблема в тому, що Путін не збирається вести перемовини з Зеленським, а, тому що вони хочуть вести перемовини тільки з Сполученими Штатами Америки. Так? А, по-перше, Зеленського вони вважають нелегітимним. Да? Далі для них же він людина, яка очолює не нацистську державу, про це не теж не треба забувати. Це буде приниження для Путіна, він це не хоче. А Зеленський скаже, ну, Дональд Фредович, помітьте, оця людина, він правильно буде робити, він підкошує ваш авторитет, що ви головний в цьому, в цьому світі. Я готовий був зустрічатися, а він, бачите, не готовий. Дайте нам більше зброї, давайте будемо закінчувати з цим психом.
Ось ми починали розмову про триста мільярдів, які можуть бути переговорним важелем. На вашу думку, ось певно, Путін з його Рюріковичами і англосаксами в голові, можливо, і не так зважає на ці триста мільярдів. А ось це його оточення, зокрема бізнес-оточення Кремля, воно на них зважає і, на вашу думку, яке воно може мати вплив, які скажуть, ну, пробачте, це наші гроші, які б ми не хотіли втрачати, які нехай сьогодні заморожені, але ми б хотіли їх повернути і примножувати.
Ні, давайте так. Те, що про що говорить адміністрація Трампа, я вам скажу, про що, про що йдеться. Це фактично іранський сценарій. Це коли Ірана була, заморожені були кошти, так? І їм давалися кошти, поверталися, точніше, кошти, коли вони себе поводили гарно. Ну, там припиняли там свою програму, там щось робили, там, о, тобто та, така схема. Але тут є один нюанс, є один нюанс. По-перше, росіяни воюють в Україні не за гроші, і Путін воює не за гроші. Це особиста його війна. Вони хочуть знищення держави України, тому що вони вважають це великою проблемою для себе. І це правда, вони це чітко розуміють. Це іде війна, це, я б сказав, це екзистенційна релігійна навіть війна. Вони воюють за Києво-Печерську лавру, вони воюють за Крим, вони воюють за, я б сказав, ідеологічне обґрунтування, чому існує Російська імперія, так, і так далі. І тому в даному випадку ми повинні розуміти, що тут питання не в грошах. І ще одна є проблема. Коли американці говорять, давайте ти там якось гроші будемо забирати, керувати, проблема в тому, що воно в Європі знаходиться. А європейці, європейці не хочуть цього робити. Чому? Тому що, на відміну від американців, вони ніколи не використовували зону євро в якості такого стимулу чи тиску на тих, кому, ну, там, протирічить політиці Сполучених Штатів Америки, наприклад. Да? А вони завжди а, говорили і давали зрозуміти, що ми ні, ні, ніяких грошей чіпати не будемо. Це означає, що купа пристойних і не дуже пристойних людей та країн тримають свої гроші в зоні євро, так? І тому що їм це вигідно. Якщо вони почнуть по безпреділу віддавати ці гроші, а є ще таке розуміння, як суверенітет над грошима, суверенітет, державний суверенітет над державними грошима, вони вважаються недоторканними, то це викличе велике питання до надійності фінансової системи, може бути відток капіталу з Європи в тому числі. І тому вони будуть в цьому опиратися. Це саме тому росіяни ж тримали гроші в Європі, а не в США. Ну, щось підозрювали, да? І тому в даному випадку ми повинні розуміти, що виходити з того, що це триста мільярдів, можливо, якийсь мотивуючий фактор, але він не остаточний. Поки Путін при владі, я думаю, що війна буде тривати.
На вашу думку, чи, можливо, трошки спокійніше видихнули європейські лідери, які бачать, ну, певні заяви вже команди Трампа, коли його кандидат на посаду міністра оборони говорить, чітко артикулює, він знає, хто хороші хлопці, і що ми повинні якнайшвидше завершити цю війну. Коли вони бачать на ось ці зустрічі і комунікації між Зеленським та Трампом, вони, певно, для себе, як на вашу думку, відповіли на питання, чи буде далі продовжуватись допомога від Сполучених Штатів Америки, і трошки реальніше, по-іншому, точніше, прораховують майбутнє.
Ну, давайте так, а американці ніколи не говорили, і Трамп не говорив, що допомога буде скорочена. Ну, принаймні, принаймні військово. Але, тут є одне але, платити за все повинні європейці. Тут от велике питання. <laughs> Тобто збільшення витрат, да, збільшення витрат на оборону, ви фінансуєте війну в Україні, закуповуєте в тому числі американську зброю.
Ну, це бізнес-хитрощі від Трампа.
Ну, наша доляха там буде, да, з його боку, але ви закуповуєте в тому числі зброю для себе і для України, і після війни фінансуєте українську армію, так? А американці готові давати в тому числі гроші на там зброю, переозброєння і так далі. Це і задоволення вони зроблять. Тобто ніхто ні, ніколи не говорив, що, що хтось кидати збирається Україну. Ні, ніде про це не говорилося. І це теж, до речі, велике протиріччя з росіянами. Росіяни ж хочуть демілітаризації України, і вони хочуть у будь-який момент е- нанести удар, щоб вона була беззахисна. Але цього не буде, вже зараз зрозуміло. І тому в даному випадку ми повинні розуміти, ми повинні розуміти прості речі, що е- і забути все, що говорилося до виборів. Те, що говорив до виборів Трамп, це взагалі не стосувалося України, не стосувалося а, українців, це стосувалося виключно виборчої, виборчих, виборчих перегонів в Сполучених Штатах Америки.
Пан Тарасе, тут мені далі потрібно ваше пояснення саме як політтехнолога. Буде йтися про прем'єра Словаччини Роберта Фіцо. І вчора весь світ облетіли кадри, як хлопчик відмовився тиснути руку президенту Словаччини Пелегріні. І у відповідь на ці дії Фіцо накинувся на хлопчика на своїй сторінці у Facebook. Він прокоментував ситуацію зі словацьким школяром наступним чином. Він назвав хлопця неосвіченим підлітком з українським прапором на костюмі. Комусь тут потрібно три ляпаси. Я б почав з антидержавних ЗМІ, а далі досвід життя. Як учень, якщо я скаржився на вчителя за те, що вона тягнула мене за волосся, мама б дала мені ще два ляпаси, бо вчитель завжди був поважним і правильним, пише Роберт Фіцо. Коли прем'єр цілої країни обурюється в дописі на хлопчика, який не потиснув руки, бо має свою позицію в демократичній європейській країні. Це загалом нормально? Бо для мене це виглядає дуже дивно.
Ну так, це, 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 це істерики конкретно Фіца, тому що партійна каса накрилася, да, газ не постачається, Фіца катає істерики, в Москву там їздять, щось вимагає зустрічі з Зеленським. Зеленський говорить, ну приїжджай до мене, там, на чого я повинен за тобою бігати, і так далі. Ну це істерики, істерики. Накрилося великий бізнес, еліти, еліти словацької, так, тому що вони мали великі зиски, я впевнений, з цього газу. Він же, росіяни ж як, там зазвичай зі знижками або газ, або нафту давали. І ти отримував там свою маржу, достатньо таку суттєву. А ось, а це тепер бізнес накрився, і тепер вон Фіцо катає істерики. Ну, в дійсності, це абсолютно неадекватна поведінка, коли ти, не ти прем'єр-міністр, прем'єр-міністр, нападаєш на хлопчика там, да, е, який, ну, хлопчик, що хоче, ну, в даному випадку, що він там, а що він там зробив? Він висловив свою позицію в даному випадку, яка б там не була позиція. А коли ти істерики катаєш стосовно того, що е, хлопчик зробив, ти просто в неадекватний, просто в неадекватному стані вже знаходишся. Це якраз характеризує, що у нього істерики.
Є сенс загалом запрошувати Фіцо сьогодні до Києва?
Ні, ну запрошувати можна. Питання, що, що він там почує, що ми йому, що він там газ отримає в цих повітряних кульках з Росії, от, і все інше. Ну, предмет розмови який? Ну, ніхто сказав, що газу не буде, все, забудь. Ну, все.
На завершення теми Фіцо і теми суміжної Орбана, на вашу думку, ну, певно, що сьогодні вони не сприймають там Київ як ту політичну силу, на яку вони мають там зважати. Вони дивляться там, не просто так вони їздять, зокрема, до Путіна. Переорієнтуватися повністю, наприклад, на Дональда Трампа або повністю на Китай – це в їхній характері, в характері, в характері їхньої політики?
Ні, ну вони можуть зважати, не зважати, нехай вчаться, да, і пам'ятають, що є нафтопровід «Дружби», по якому йде нафта, все ж таки поки що з Росії. А він злі язики говорить, що там давно потребує капітального ремонту, запчастини можна вести декілька місяців, і багато чого можна робити. Багато компаній, які працюють в Україні, теж можуть отримати проблеми з цим, там викинути просто з ринку українського і так далі. Бити треба там по економіці, в першу чергу, щоб розуміли, на кого взагалі рота треба розкривати, яким тоном розмовляти з Україною. Це раз. Чи будуть намагатися переорієнтуватися? Ну, вони так робили, це Орбан особливо, він там із Китаєм активно співробітничає, і з Туреччиною, щоб гроші залучати, і з Росією, і так далі. Чи є у нього там достатній ресурс? Ну, мабуть, що є. Я думаю, що десь він гроші знайде, щоб компенсувати там нестачу тих самих речей там з Європейського Союзу, тих самих дотацій. От. Ну, він може там якось хизуватися своїми зв'язками з Дональдом Трампом, але ну, він все ж таки в Європейському Союзі знаходиться, і Дональд Трамп точно не контролює гроші з Європейського Союзу і точно не дасть грошей просто так Угорщині.